Зараз виходив серіал, і він в топах у Netflix. Адаптація данської франшизи «Відділ Q», локалізований як відділ нерозкритих справ. І там дуже гарну роль зіграв теж росіянин. Ну, там вони ховаються, що він зі Швеції, і що він курд за походженням, взагалі грає сирійця, але все одно він росіянин. Я дивлюся і не можу, ну от, гарно грає, все, але я не можу його сприймати як актора, я не можу сприймати цього персонажа. Для мене отут от долдон. Кацап. Навіть якщо він зі Швеції, я намагався гугланути, що він казав про війну, нічого не вийшло, типа, не видало мені.
Я з цим Борисом, отак от стояв він на виході, на перекурі. Отак от, як ви зараз стояв, отак от він поруч, і отак от стояв я. І ну, це дуже, дуже цікава сама по собі ситуація. Просто я коли казав промову, він отак от сидів переді мною, я йому в очі дивився. Отак от сидів переді мною. Я дивився до останнього, типу, яка його реакція буде. Тому в тій ситуації.
Ну, яка реакція була?
Ні, він хлопав.
А.
Він хлопав. Але питання в іншому. Ну, вони ж розумієте, що вони, як би таке слово, приспособленці. От вони зараз поводять себе так, що да я при чому? Я війну починав чи що? Я її починав.
Угу.
Вони взагалі не нівелюють таке поняття, як війна. Ніде про це не говорять.
Угу.
Вони просто це слідкують за цим і все.
І нічого не кажуть проти.
Нічого абсолютно, звісно, нічого. Але повертаються в Росію.
Угу.
І податки.
Так, і працюють там.
І, мабуть, вже знімаються в якихось проєктах і в Росії.
Тому